Хочете уникнути болей в нижній частині спини, особливо в області куприка, доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати планку із опорою на одну ногу, а іншу по черзі піднімати вгору. І так, для максимальних результатів напружте м'язи живота та виходьте на класичну планку із опорою на прямі руки, але не фіксуйте себе у такому положенні, а починайте по черзі піднімати ногу, при цьому утримуючи рівновагу. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися хвилину. Виконуйте цю вправу регулярно, особливо, якщо у вас сидяча робота. Вона зміцнить м'язи, пришвидшить кровообіг та розвине гнучкість. До зустрічі! Приємного дня!